Не витрачати бюджетні гроші в намаганні зірвати сесію міської ради. З такими словами до силовиків звернувся в о міського голови Чернігова Олександр Ломако під час засідання погоджувальної ради двадцять сьомого липня.
Також хотів би закликати і інші структури, які не пов'язані з міською радою, правоохоронні в тому числі, не займатися чим, тим, чим займалися декілька попередніх сесій по перешкоджанню роботи міської ради, по спробам зриву. У нас є опція зараз проведення сесії в режимі онлайн, і я переконаний, що якщо буде в той чи інший спосіб заблокована сесія в понеділок, ми на наступному тижні проведемо онлайн, тому не треба витрачати час і кошти платників податків, які краще спрямувати дійсно на боротьбу з злочинами і на боротьбу з якимись, скажімо так, диверсантами і іншими особами, які загрожують національній безпеці України. В міській раді таких немає і на сесію такі не ходять. Тому не треба цим займатися, тому що все одно це не, не зупинить ті плани по розгляду питань, які є.
Він також додав, що сподівається на конструктивну сесію зі спокійним розглядом питань без замінувань та перешкод. Сесія має відбутися тридцять першого липня. На ній планують розглянути сорок сім питань, багато з яких продовження міських програм, зокрема одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста, поліпшення матеріально-технічної бази закладів освіти та інших.
Я закликаю депутатів з усіх фракцій активно брати участь у підготовці сесії, в пленарному засіданні. Все-таки це та задача, яка перед нами і перед всіма ставлять наші виборці, тому я очікую, попри літо, зараз не час для відпусток. Я не, не думаю, що там хтось на Мальдіви збирається чи ще кудись, тому я думаю, що попри, ну, як бачимо з новин, то деякому можна.
Нагадаємо, дивитися сесію онлайн можуть всі бажаючі. Ознайомитися з порядком денним можна на сайті Чернігівської міської ради.